А якщо в мене немає ні дому, ні сім'ї, ні нерухомості, я збираюся назавжди виїхати з країни, то нахіба мені здався ваш ТЦК за вашими конституційними обов'язками? Ну, шановний пане, ви самі відповіли на свої запитання. Якщо ви не здатні навіть знайти собі жінку, одружитися, створити сім'ю, створити дітей і влаштуватися на роботу, щоб працювати, забезпечити себе і свою сім'ю, то звичайно, що ви і такі, як ви, мають бути першочергово мобілізовані в лави ЗСУ і бути відправлені на передову росіяно-української війни. І це не залежить, чи ви є бідний, чи ви є з багатої сім'ї, чи у вас батько є слюсаром, чи ваш батько є чиновником, чи олігархом. Ви і такі, як ви, маєте бути першочергово мобілізовані. І відповідно від протилежного, ті, хто створили сім'ю, працюють на роботі, забезпечують свою сім'ю своєю працею, платять податки, звичайно, що вони повинні отримати законне право на відстрочку від мобілізації в лави ЗСУ і бути мобілізовані лише на добровільних засадах. Панове, зрозумійте, що паразити Україні не потрібні, паразити жодної користі нашій державі не приносять і жодної не внеску не роблять в нашу спільну перемогу. Але якщо ви не хочете служити в армії, не служіть, ніхто ж вас не силує. Знайдіть собі жінку, одружіться з нею, зробіть дітей або одружіться вже з жінкою, у якої є діти, усиновіть тих дітей, працюйте на роботі офіційно і живіть собі своїм цивільним життям. Не обов'язково йти в армію служити. Замість вас хтось інший послужить. Чи ті, хто хоче служити, чи ті, хто мусить служити. А ви займаєтесь своїм життям. Ви робіть свій внесок в нашу спільну перемогу. Тому що творення сім'ї і робота на економічному фронті, сплачення податків – це є теж внесок в нашу спільну перемогу. Пам'ятайте про це. Слава Україні!